Товаришем. Не по вірі мається на увазі. Якщо він дійсно є добрим товаришем, добрим другом, добрим братом для вас, не треба його нехтувати, бо він там чи негер, чи, наприклад, Єгови, чи, наприклад, православний, чи ще хтось є. Треба просто, я вважаю, що треба бути другом для всіх людей. Мається на увазі, чи ми йдемо, наприклад, десь по центрі, бачимо, що бідна бабця просить тих пару копійок, потрібно дати. Я думаю, якщо я маю ту гривню дам, я не десь. У мене є батьки, я маю за що жити, я маю де спати, я маю що їсти. Потрібно бути братом для всіх скаутів. Скаути — це є така велика скаутська спільнота, це є братерська спільнота по цілому світу. Чи ми, наприклад, поїдемо, <clears throat> наприклад, в Францію, чи в Італію, чи в Іспанію, нас завжди гарно приймають скаути. Незалежно якої ми віросповідання, незалежно якого ми є, якої ми є національності. Чи, наприклад, там говорять, що італійці не люблять українців, бо наші там, наприклад, жінки їздять в Італію на заробітки. Це неправда, скаути такі не є. Скаути ввічливо ставляться до нас, як до українців, тому що ми є в спільноті скаутів, ми є всі братні, братні і дружні. Чи, наприклад, приємно, як нам приїхати до Польщі і побачити, що за нас хтось піклується, що нас хтось прийме, наприклад, на переночувати, якийсь гурток до себе прийме просто. Тому що ми є братня організація, ми робимо добро для інших. Вони до нас приїдуть до Львова, ми їх так само, так само їх розселимо, приймемо і так само будемо до них ставитись по-братньому. Будемо їм віддавати ту свою любов, яку вони нам передали, а не так, що вони нас прийняли, а ми їх не приймемо, тому що от вони поляки. Бути не може. Їдемо далі.